Трампа не хвилюють рекордні обвали фондових ринків США на фоні введення мит. Більше того, він порівняв нові тарифи з ліками. Під час розмови з журналістами на борту Air Force One американський лідер зазначив, що його не турбують втрати ринку, які вже знищили майже шість трильйонів доларів вартості акцій США.
Ваше питання таке дурне. Я не хочу, щоб щось падало, але інколи треба прийняти ліки, щоб виправити щось. До нас так погано ставилися інші країни, бо у нас було дурне керівництво, яке дозволило цьому статися. Вони забрали наш бізнес, забрали наші гроші, забрали наші робочі місця і перевезли їх у Мексику, Канаду, багато чого перевезли в Китай.
Трамп каже, мета його мит – повернути виробництво назад у Штати. На вихідних він спілкувався з багатьма лідерами інших держав, і вони начебто сказали, що розуміють логіку американського президента. Однак, щоб домогтися зниження мит, їм доведеться не тільки зрозуміти, а й заплатити багато грошей.
Вони хочуть сісти за стіл переговорів, вони хочуть говорити, але розмов не буде, якщо вони не платять нам багато грошей на щорічній основі, в першу чергу в теперішньому, але також і за минуле.
Судячи за все, виставляти рахунки заднім числом – нова фішка Трампа. Так, спочатку він зажадав, щоб Україна віддала США свої корисні копалини в рахунок безоплатної допомоги, яку надавала адміністрація Байдена, а тепер хоче, щоб і інші країни платили за якесь минуле.